Першою жеребкування щодо надання суб'єктам виборчого процесу ефірного часу для виступів на Хмельницькій державній телерадіокомпанії «Поділля-Центр» провела окружна виборча комісія одномандатного виборчого округу номер сто вісімдесят вісім. Спочатку зареєстрували представників та довірених осіб політичних партій та мажоритарників, обрали секретаря засідання комісії.
Ну що, двадцять дев'ять конвертів. Кожен
Заступник голови О В К сто вісімдесят восьмого виборчого округу Сергій Варцава зачитав постанову Ц В К щодо надання ефірного часу для виступів суб'єктів виборчого процесу.
ми свої, ми своїми постанови першого жовтня, так? Значить, дивіться. Ми своїм рішенням від третього жовтня визначили, що кожна політична партія на обласному телебаченні буде мати дванадцять хвилин ефірного часу, на обласному проводовому радіо три хвилини ефірного часу, на обласному еф ем радіо п'ятнадцять хвилин ефірного часу. Кожен кандидат в депутати так само на обласному телебаченні буде мати дванадцять хвилин ефірного часу, на обласному проводовому радіо три хвилини ефірного часу, на обласному еф ем радіо дванадцять хвилин ефірного часу.
Графік трансляції попередньо узгоджуватимуть із відповідальними за цей процес представниками «Поділля-Центр». Стартують виступи з дев'ятого жовтня. На телебаченні вони триватимуть до двадцять другого жовтня, на еф ем-радіо до двадцять першого числа, на обласному проводовому радіо до двадцять четвертого жовтня включно.
Телебачення, трансляція буде з двадцятої до двадцять другої години по дванадцять хвилин кожен. еф ем радіо з дев'ятнадцятої до двадцять другої години по, по п'ятнадцять хвилин кожен. І проводове радіо з двадцятої по двадцяту тридцять по три хвилини кожен. Це ефірний час, який узгоджений з Поділля Центром, він виходить з технічних можливостей Поділля Центру. Більше вони ефірного часу надати не можуть. Відповідно до статті сто сьомої Закону про вибори народних депутатів, передвиборча агітація проводиться в межах того ефірного часу, який є технічно можливим для обласного телебачення і радіо.
Центральною виборчою комісією прийнята і постанова щодо процесу жеребкування. Отож, представники партій тягнули конверти з порядковим номером по черзі відповідно до того, як зареєстровані в Ц В К, а кандидати за алфавітним порядком. За відсутності представників чи довірених осіб суб'єктів виборчого процесу конверт витягував спеціаліст О В К.